Привіт, роблоксіани! Готові розкрити секрети цього ігрового феномену? Roblox – це не просто гра, це цілий всесвіт, де ви можете створювати, грати та ділитися враженнями з друзями. Уявіть собі величезний онлайн-майданчик, який завжди відкритий. З моменту запуску у дві тисячі шостому році Roblox став шалено популярним. Ми говоримо про мільйони ігор, створених такими ж користувачами, як ви. Від рольових пригод до смуг перешкод, тут кожен знайде щось для себе. А як у Львові, граєте в Roblox? То чому ж люди його так люблять? По-перше, креативність. Roblox дозволяє вам створювати власні ігри та світи за допомогою простих інструментів. Уявіть, що ви можете втілити свої найсміливіші ідеї в життя. По-друге, спільнота. Roblox – це все про соціальну взаємодію. Ви можете об'єднуватися з друзями або знайомитися з новими людьми з усього світу. Це як гігантське віртуальне місце для тусовки. До того ж, постійні оновлення та нові функції роблять гру ще цікавішою та захопливішою. Незалежно від того, чи ви будівельник, дослідник, чи просто шукаєте розваг, Roblox має все. Тож, чого ви чекаєте? Мерщій, починайте свою пригоду. Побачимося у всесвіті Roblox.